І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Денис. І сьогодні ми пограємо в ігру, якої дуже довго не було на каналі. Дивіться. Сьогодні ми пограємо у Дінопарк. Да, Дінопарк. Я давнесенько в нього вже не грав. Прям реально давно. Давайте заберемо усіх, хто що поприносив. У мене 7 кристалів, це дуже мало. На сьогодні дополнительних кірок не буде. Може, буде. А, кстати, я може скоро зроблю робота-динозавра. А цього я вже не зможу. А, ні, зможу. Це один кристал. Давайте побачимо, скільки я вже зможу робота. Я почти його склав, кстати. Тільки це, звісно, не той, про якого я говорив. Но я почти цього склав. Нормально, так я про оцього, да, про цього. Дивіться, я почти цього теж склав. Притом я ще не доходив до робо штуки. Коротше, зараз улітку зробимо. Там нас посетителі ж ще ждуть. Так, і пойдемо в експедицію. Так, по чому мене завдання взагалі? Це, ну, що така еволюція була? Ага, птеродактиль. Ага. То есть ми йдемо. Я думав, птеродактиля буде дуже легко. Прям. <clears throat> Тут недорого. Мені кажется, ми будемо скільки його, що це буде дорого. Ой, дуже дорого. Це буде не дуже прекрасно. Ні, ну вже є череп, дуже добре. Так, яйце. Я його моментально побачив. Так, давайте тут. Постав бомбу. Бабах. І все. Надо дивитися рекламу. А реклами нема, так що. Реклама появилась, і три кірки у нас теж появились. Тако. Я подивився рекламу вже, і плюс три кірки, даже одна зайва. Шкода, що ці кірки зайві. Не можна на следующий уровень. <clears throat> Одразу можна зробити птеродактиля. Опа. Так. Мені тільки на другого птеродактиля дуже мало, кстати. Треба. Зараз побачимо, якого в мене там є уровня. Так. Четвертого, то есть я можу об'єднати оцих, потім стане більший. <coughs> Там, боже, як грязно. Так, кстати, хто не знав, коли є отакі какашки, то коли ти їх викидаєш, то в тебе буде кристал. Хто не знав, на заметку беріть. Так. Давайте це положимо сюди. О, кстати, ця штука є. О, да, давайте в забутий острів підемо. І можеш. Опа. Моментально. Сюди. Опа, тут є ще один. Де воно? Але тільки знайти десь. Я так понимаю, я вже викопала. Ну? Тут і все. Угу. Тут, тут. Прокопаємо. Значить, давайте тут ще прокопаємо. Угу. Отут. Так, почекайте, я зараз заберу гроші. Сьогодні буде маленька, звісно, експедиція, але ми ще в бою підемо битися. Так. Тут, давайте тут викопаємо. Ага. Зразу повсюди викопаємо. Так, давайте. Да. Тут. Тут є ще одна чи нема? О, тут є ще одна бомба. Бомба. Прям пушечка. Тут є ще одна. Ця нема. Так, треба зараз знаходити місця. Отут можна прокопати. Отут. Так, там нічого нема. Ага. Треба зараз знайти, а може. О, це що? Це що? Кстати, всіх з Новим роком. Да. Вже новий рік 2026. І 26-му ми копаємо ці. У 26-му році у мене, не знаю, 20 сантиметрів снігу. 20 сантиметрів снігу. Це реально. Я, коротше, собі в дворі зробив іглу. Там дуже прикольно всередині. Ну, така, ну, невелика, але й не маленька. Я туди влізаю. Давайте по куточках побачимо.
Так, на цьому немає. Побачимо на цьому. Давайте. Це тут буде. О, тут є. Ну, мені не вистачає грошей. Давайте в парк повернемося. Заберемо повсюди гроші. Опа. І все. І пойдемо знову туди. Погнали. Так, не туди, а ось сюди мені треба. Ага. Это подожди. Опа. Да. А не. Надо забрать. Хух. Все, є. Я, кстати, оранжевий. І у мене саме більше косточок. Там є зверху. Альберт, я оранжевий. Ну, сьогодні завдання, конечно, не зможу выполнить, но, ну, будемо питатися якось выполнить. Може, не сьогодні, може, завтра. І нема. Все, последня кірочка. Все. Так. <clears throat> Опа. Шукаємо. Знайти нам дадуть куча грошей і пойдемо виконувати завдання. Так, поки що можете за мною шукати. Нема. Не можу щось знайти. Де він? Хто ж знайшов? А нема ніде, алло. Можете поки що ще дивіться моїх динозаврів. Так. Та нема реально. Не ти. Зараз тече. Та нема, алло, нечесно. Так, щось побачив, будто би. Та не можна йти.
Справді немає. Ну, чесно. Ну, дурила, мені кажеться, мене трохи. Тут немає нічого. І нікого немає. Та реально немає. Ти точно є? Так, почекайте. Зачекайте, ну. Короче, я вже три рази карту обшарив, нема ніде. О, знизу, фу, третій кущик. Реально. Я не міг це знайти. Давайте підемо в арену. Цю грусть заіграємо, так скажемо. Моментально ти. І хто? І оця хай буде. 99, 88. Ну, виграє, мені кажется, сильніший. Погнали. Опа. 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 Ну, 30 це дуже мало. Зараз 40. 46 це ужас. Опа. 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 43 бомба. Будь ласка. То конусом і щит. Ну, мені вже, звісно, нічого не поможе, но я питався, от чесно. Опа, 49, бомба. Все, я виграв. Ще ця пташка останеться. Пташка це така вона. У мене щит один. Опа. І атака. Пташка вона нормально так зносить. Не знаю, чи я зможу виграти. Чи я не зможу виграти. Це буде дуже печально. 43 пташка. Це пташка, реально. Пташка, скільки можна нанести? Це нормально? Пташка. Вони, звісно, такі когті. Я взагалі цією пташкою ненавижу її. І скільки її вибираю, вона ніколи не дає того, то що. Ні, я виграю, я обіщаю вам. Давайте виберемо мамонта. 150-45 урона, конечно, но ще цього 95 тепер. Не знаю, чи получится, ну 50-45, може тут є ще є 52 і є 55. Ну, у них маловато так урона. Ой, не урона, а хп. А в мамонта, ну мамонт, ну я не знаю, не знаю даже. Ну, давайте так попробуємо. Якщо не зможемо, я буду брати просто всіх на силу.
Мамонт должен бути дуже сильний, от чесно. От. Мамонт, він повинен бути сильний. Опа. Подлагою щось. 40 урону, це небагато. Ну ні, мамонта от'їжджа. Хух, слава Богу. Я перший б'ю. Нет. Але це дуже погано, що я не перший б'ю. Хух. 52 бомба. 52. 30. То ну, рівно 19. 13, 14 і 8. 35 нормально. 182. У нього щита нема, і це дуже печально. 32, вона 33 нанесла. Ну все. Фух. Погнали. До всей сили просто. 42. 32. Та ні, мені кажется, проиграю. Тут вообще без шансів. Будь-яких. Ну, воно все одно несе все одно. О, ні, нормально. Опа. Два щита будемо такого, короче, якось. По 14 урону вона мені так само, в принципі, зносить. Дуже сильно мені печально. Треба все заблокировать. Но все равно не нанесла, хорошо. Так, опа. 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 Ну все. Я печаль. Ти не можеш цей уровень пройти, чого він такий важкий? Короче, вбивай мене. Три урона. Все. Я пойду зараз не такі уровні проходити, я пойду щось інше зараз. Ах, ну чого я не можу пройти це? Там перший дуже сильний, прям, я не знаю, як його винести. Огляд боїв, ну поганий. Повернутися в парк. Огляд боїв тут дуже печально. Я пойду на це. Це відсотків 100. Вони ж тут всі поломані. Ну там. <laughs> Не цього, а оцього хотів. Все, погнали. Мультиплеєр. Ну, нормально. Нормально. Ну, він дуже багато наносить. От прям до всій сили. Він просто пушить, як нормально. На. Ти скільки і я скільки знову ж. Опа. Ну, це погано вже. Ну, в принципі, що треба було ожидати. Опа. 40, а в нього 33. Ні, ну він теж сильний. Ні, він не знесе скільки, відсотків 100, що не знесе.
Шкода, що не я перший б'ю. 26, та я повністю його блокирую. 51 щит, ви що? Ну ти що? Да ну. Ну, ще раз заблокируюсь. Оце дуже сильно, не хочу його терять. Ну, я вже його потеряла. А, ні, нормально. Погнали. Тепер що я не можу нормально взяти? Ну, 21, ну. Важко, но пытаемся, да. Победа. Їм важко грати, чесно. А чому не 0 кубків, алло, це нечесно. Чому 0 кубків? Улітку толку нема брати. То цього за 55 урона. Ну, нормально, нормально. Ти чого він знову? Не аура, що ли, пропала? 50, все, бомба. А 50 зношу. Ну, тепер 35, погано. Дуже. О, 6-7. У нього 6-7 хп. Та що ви всі плачете? У вас є шанс. Ну, тепер вже маленько шансів, звісно. Дуже маленько шансів. Вообще почти немає їх. Шкода, що я не перший б'ю, а то чесно. Все. Ужас. Ну все. Розганяємося до всей сили. Погнали. На. Чого він так б'є? Чого він, типа, не зубами? Опа. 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 47, а ти 33. Ну, теж нормально. У нього щит там дуже мало, прям дуже. Так що щита толку нема брати. Якщо я вже здихаю, ну то це все, це фіаско. Ой, фіаско це. Я даже тут не можу виграти. Чотири щита, ну це позор вообще. Це дуже сильний позор. Він зараз жорстко буде бити, звісно. Ну що ти плачеш, ага. Зараз я буду плакати. Ну, понятно. Даже тут не получается. Що це таке? Ну, окей, окей. Ну, візьмемо, значить, тупо не урон, а тупо нічого нема.
Поганенько, поганенько, да. Ну, до цього він хороший, я бачу. Подождіть, може, карточку якусь примінити? Проходження про. Це що буде, типу? Не знаю, що це буде. Ну, давайте награду це. 200%. Може, виграємо. Понятно, ми проіграли, ми вже виходимо. Ну чого він б'є, алло? Ну все, ну коротше. Коротше, друзі, будемо на цьому вже закінчувати. Це взагалі нічого не виходить. Это вообще без шансу. У мене тільт. Сильний тільт. Дивіться, ну 40, ну це ужас. Хіба це не ужас, це фіасочка. Ну, боже, чітко. Ну, типа, він зараз последний удар просто мільйон знесе. І мені ще не хватає там два урона. Ну, прикольно вообще. Зараз один щит, один удар. Я теж так роблю. На. Ну, тут фіаско. Полностью фіаско. О, да, я б'ю. Будь ласка. Будь ласка. Хух. Ну, 47 маловато. Дуже мало. Не. Ну, пожалуйста. Не. Він зараз несе мільйон. Що це? Будемо на цьому закінчувати, мені кажеться. 46, будь ласка, знеси маленько, знеси 10. Не, ну мені мечтать таки надо, тільки що він зніс мені 10. Ну ні, ну пожалуйста. Не последний удар. Все, якщо я це не зможу. Да! Да! Я винес, да! Ха-ха! Я винес. Ради такого я готовий в каточку пойти і ще там трошки. Да, як я винес! Там ідеально тютелька в тютельку прям було. 9 хп в нього було 46. Я ідеально просто бомба. Як же мені повезло. Це треба в рекорди Гіннеса просто поставити, мені кажеться. Ого, да. Просто да. Сюда. Та я профі. Профі.
Я готовий даже кристал потратити, якщо там не буде. Там було. Оце там неудача, оце прям настроєння піднялось. Так, ні, мені ця штука не треба, в принципі. У мене є один череп, але мені треба буде іще один такого робити. Так що беремо тако, беремо тако, беремо тако. Опа. Опа. Що скучні кадри, вибачайте, я не знаю просто, що говорити. Будь ласка, аби там було.
Іди їж.
Так, три кірки є. А, отут я побачив його. Хоча, що це за копілка? Для чого я збираю? Коротше, друзі, будемо вже на цьому закінчувати. Будемо вже на цьому закінчувати. З вами був, як завжди, я, Денис. Всім пока!